Група, привіт. Працюю ще на шести панелах чотириста тридцять ват, сорок два вольта робочих. Розташовані на південь. Сонечко на сході. Так. Заряд ви помітили десять ампер. Так. Напруга панелей двісті шістдесят чотири, вже йде відсічка. Споживання триста п'ятдесят ват. Постійно підключені два А К Б в системі двадцять чотири, двісті п'ятдесят ампер годин кожен. Під'єднав ще два кислотника. двісті двадцять п'ять ампер кожен. Поки тимчасово, потім перенесу їх. Коротко розкажу. Це панелі використовую вже після п'ятої години вечора. Три послідовно, три послідовно, потім їх в паралель. І на інвертор. Після дев'ятої години ранку панелі перемикаю всі послідовно. Це, чи цим, вірніше, я добився, що в мене, як ви помітили, вісім сорок п'ять ранку панелі вже забиті. Вірніше, не панелі, а К Б від панелей. Про це говорить балансир чи еквалайзер, як там кому зручно. Ще є бажання поставити одну чи дві панелі на схід і дві панелі захід. Цим можна збільшити сонячний день на дві-три години.
Як мінімум. Так, далі. А, і для них буде працювати, закажу цей контролер. І він буде працювати. А, ці панелі в паралель можна з'єднати. Ці будуть працювати на схід, ці на захід. І потім їх через контролер з'єднати паралельно цій системі акумуляторній. Так. Зараз я вам коротко покажу споживання від побутової мережі сімсот двадцять три, сімсот двадцять вісім, три, п'ять кіловат, ви бачите, шість, чотири, два. Це за декілька днів, три дня чотирнадцять кіловат. Вімкнут, будинок у мене вімкнений цілодобово, але ще під'єднується гаряча вода на нагрівання, там електроплитки, в нас газу немає, газифікації і не було ніколи. Так, далі, далі, далі. Ну, ось останнє сьогодні, останній день. Ви бачите, чотири кіловати, два кіловати, три кіловати, чотири, три. Вчора дружина дуже багато займалася консервацією, п'ять кіловат мотнуло. Але ще півдня вчора хмарки були, то я включав байпас трошки. Так, тут все зрозуміло. Коли багато хто говорить, що це невигідно, що це дорого, да, звісно. Але це вложили ви гроші, і вони вже працюють на вас, а не на олігархів. Невигідно купляти машину, тому що її потрібно заправляти, техогляд, кожен рік страховки і все інше. І машина гроші не носить, просто вам робить комфорт. Ви ніде не бігаєте, потрібно поїхати щось привезти, відвезти. І у вас є така можливість. Так само сонячні панелі. Є світло, нема світла. Якщо достатня кількість ампер-годин у вас на А К Б, ви можете на, на невеличкій потужності лишати їх цілодобово. Підзарядка може відбуватися як від сонця, так і від мережі. Достатньо зробити. Зараз, хвилиночку, не буду затримувати ваш час.